На Яворівському полігоні триває спільне навчання наших армійців та військовослужбовців з Канади. З першого дня розпочалися тренування у полі, зокрема вогнева підготовка. Іноземні військові фахівці для вишколу українських вояків набоїв не шкодують.
Стрільба з гранатометів, таких як А Г сімнадцять, підствольного гранатомета Г П двадцять п'ять і ручного протитанкового Р П Г сім.
У сучасних збройних конфліктах часто застосовується артилерія. Її ефективність значно вища, коли є досвідчений коректувальник вогню. Завдяки програмному забезпеченню канадські інструктори моделюють поле бою і дії ворога. А от коригувати вогонь українські воїни вчаться за допомогою звичайних топографічних карт, транспортирів та біноклів.
Не завжди буває, можна підійти до противника на прямий контакт. Треба, щоб працювала артилерія. Тому, я думаю, кожен повинен знати і коригувати вогонь.
Від вчасно наданої медичної допомоги залежить життя бійця на передовій, тож досвід канадських фахівців був дуже корисний для наших військовослужбовців.
Вони з душою до цього підходять. Видно, що вони стараються навчити. У них дуже е, добра вже база для цього є, навички є. Спочатку вони дали самий простий рівень е, з курсу іще школи. Тоді вони наступне завдання було більш серйозніше, серйозніше, і вже лекція сьома-восьма була досить таки е, пристойний рівень.
Старший сержант Олег Брацюк в Збройних силах України вже вісімнадцять років. В зоні проведення АТО перебував практично з перших днів. Неодноразово рятував побратимів під ворожими кулями, має досвід миротворчих місій.
Вчора вони мені показували свої медичні укладки, і після того, як я спитав, чи це у них стандартні, вони відповіли, що у них є близько п'ятдесяти розроблених стандартних медичних укладок для свого підрозділу. Тут просто порівнювати нема з чим.
Заплановано, що до березня дві тисячі сімнадцятого року такий тренінг пройдуть близько десятка підрозділів Збройних сил України.
I think overall, since we've been here, uh, we've received a great welcome from the Ukrainians.
Нас дуже гостинно зустріли тут, на українській землі.
The training facilities uh, certainly meet every need that we have in order to deliver this training.
Навчальна база повністю відповідає усім потребам, щоб провести навчання.
Um, the soldiers that we're working with are very keen and eager to learn, uh, and the Canadians are also able to learn a lot of things from the Ukrainian soldiers, as many of them have just come back from the A T O.
Військові, з якими ми тут працюємо, дуже талановиті і прагнуть вчитися. І канадці також можуть багато чому навчитися від українських солдат, адже багато з них нещодавно повернулися із зони АТО.
Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Антон Миронович, Віталій Рудковський, Володимир Кухарський. Час Че.